Що я, заступник начальника департаменту Редька Сергій Дмитрович, згідно з вимогами закону України про звернення громадян, прийняв усну заяву відступок з наступних питань. І тепер я готовий перерахувати, записати всі ваші питання.
Перше. Перше. Провести службову перевірку.
Розслідування.
Да, службове розслідування. Провести службове розслідування. Відносно начальника У З Закарпатської області Іванківа А В Андрій Васильович, здається.
Підождіть, підождіть, не спішіть. Щодо
Щодо питань можливого.
Щодо функціонування, функціонування е, грального бізнесу в Закарпатті незаконного.
реального бізнесу. Так.
І друге.
А також
А також провокації Нікуліним.
Російської Федерації.
Да, Нікуліним. С В. Сергій Володимир Вікторович Володимирович С В.
С В.
Е, який за повідомленням губернатора Закарпатської області систематично використовується для провокації хабарів та утримується працівниками У З.
Та
Він публічно це заявив вчора під десятки відеокамер.
утримується працівниками,
Працівниками У З.
Це Геннадій Геннадійович заявив?
Да, да.
Да. У нього є факти, він передав їх в суд, він передав документи.
працівниками У З.
Вони знімають йому в Берегові квартиру, платять за квартиру, водять його по ресторанах, кормлять, утримують. Громадянин Російської Федерації, який ходить, провокує хабарі у нас. І так вони показують вам показники.
Так, використовується, да, використовується для провокації хабарів та утримується працівниками У З. Точка.
Так, точно.
Розумієте, ви зайшли, почали шуметь там, то-то, то-то, хтось так і те саме, другі тут не вислухали уважно вас.
Ні, ні, ні. Ми, ми не почали шуміти. Ми, ми спокійно.
Що тут?
Ми, ми спокійно.
Ну от ми от, ми от вас вислухали, все остальне. В чому причина?
Якби ви, якби ви звикли, слухайте, якби ви звикли працювати по закону, як, як має бути, нічого б цього не було.
В чому причина?
Ви просто тут
Да ми...
Ви нас звинувачуєте, що ми
думаєте, що ви тут в коронах і
Ні, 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 ні.
не, не по закону працюємо, чи що?
робите, що хочете.
Лариса Вікторовна, Лариса Вікторовна, Лариса Вікторовна.
Ну, більшість людей вам повірить, а я ні. Я ненавиджу, коли порушують мої права. Ненавиджу.
А хто, а кому подобається?
Ну, во.
Не подобається і коли мої права любому.
Що це таке? Встає, каже, ти мене тут не знімай. Ти хто мені? Чоловік мій чи хто? Ти посадова особа, ми тебе утримуємо за свої податки. Вислухай кожного. Таку, як Лариса Вікторовна, таку, як бабушка, будь-якого. Ти зобов'язаний по посаді нас вислухати. Або не йди на ту роботу. А він тут мені кривляє.
Поліція прийшла, в них вже камери е, сразу фіксують все.
Так.
Без дозволу, без нічого. Ми прийшли в державну установу так, так же. І у вас, я, я впевнений, що тут Бог знає скільки камер.
Та вон камера, вон на мене дивиться камера.
Ну.
Як мінімум одна є точно.
Ну от бачите, тобто ви нас знімаєте без нашого дозволу. Ми прийшли, ми показали посвідчення і попередили. Ми попередили, що ми будемо знімати. Ми не просили згоди, ми попередили.
І він почав з нами розмовляти спочатку, спокійно,
І він спілкувався.
В публічно доступних місцях ніхто не може заборонити знімати.
а потім...
Ну.
От через то там камера.
Чого ваш, чого ваш підлеглий цього не знає?
Сьогодні, слухайте, сьогодні приймальне, сьогодні приймання громадян. Це публічно доступне місце, куди приходять всі громадяни.
Ви розписуватись будете?
Я би хотіла, ну давайте розпишусь, просто якось у вас тут все не, не, не так, як у людей.
Копію? Розпишіться.
Чесне слово.
Чого не так, як у людей?
Та бо...
Та тому що
Скажіть, як у вас в редакції, так як у людей все, ми будемо переймати досвід ваш.
Да-да-да. І от, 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 от.
Картку заводите, секретарша картку пише і кажете мені номер звернення.
Подала.
Ось і все.
Ні, вона зараз зареєструє.
Дайте, будь ласка, я сфотографую.
Зараз вона зареєструє і.
А він зареєструє як заяву, виходить. Дайте мені, будь ласка, сфоткати.
Та зараз вам копію дадуть.
Вам.
Скажіть, будь ласка, вам відомо, що Іванків внесений в списки людей в Івано-Франківській області, які підлягають люстрації, за те, що він перешкоджав людям, які виїжджали на Майдан. Вам це відомо?
Ні.
Це загальнодоступна інформація. І я хотіла би знати, він у вас пройшов перевірку по закону про очищення влади?
Сто відсотків. У нас таких, які не пройшли перевірку по люстрації, і ті, які не пройшли атестацію, не працюють.
сто відсотків пройшов. Тобто він пройшов перевірку по люстрації.
Він пройшов. Так.
І він перешкоджав людям їхати на Майдан.
Я не знаю. Маєте право, як журналіст, як громадянин, звернутися, конкретний факт викласти, звернутися в службу внутрішньої безпеки, і вони будуть розбиратися. Я, як заступник начальника цього департаменту, у мене конфлікт інтересів, я не можу відносно... Ви тоді звинуватите, ви його прикриваєте. Звертайтеся в якусь незалежну... Е...
Ви його керівник. Ви чули таку історію? Взагалі вам відомо про двадцять чотири вагони з лісом, які в Чопі зупинили, щоб він за кордон не йшов?
Ну так це ж було.
По підробленим документам нічого.
Подожди, цей ж ліс йшов з Івано-Франківська чи звідки?
Да.
Рік тому назад десь було.
Ви чули це, да?
Да. Ну було,
Це я
вся особа зупинена.
було в засобах масової інформації.
установила, це я зупинила, це так. Після цього ми пішли в прокуратуру з журналістами двадцять четвертого каналу, справу відкрили.
М.
Під тиском громадськості і журналістів її вже довели до суда і вже є дві підозри. Так це не корупція?
Департамент внутрішньої безпеки. Спеціальний підрозділ, яким цим займається.
Так він мав провести перевірку по лісу чи ні?
Ну от в чому проблема.
Він написав, нема складу злочину.
Дивіться, ви, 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 ви написали заяв, заяву про вчинення злочину, так чи ні?
То що він перевіряв? Так.
Відповідно до е, інструкції про єдиний реєстр досудових розслідувань і про журнали...
Ви мені не про інструкцію, ви мені про нього, у мене сто кримінальних проваджень відкрито.
Чи ні?
Він мав перевірити це чи не мав? Який ліс іде за кордон? Мав чи не мав?
Порядок я...
Ну він, мабуть, він же ж розписався.
Він нічого не знайшов. А через два тижні знайшли, винесли підозри.
Зрозуміло. Дуже цікаво.
У мене на нього відкрито вже два кримінальних провадження.
І ви мене не вчіть. І
Ми нічим не
І буде ще
ви мене не вчіть.
рекомендуємо.
відкрито десять. Поки ви бу-, і буде на вас відкрито, якщо будете його покривати.
Та хоч...
Я вам слово даю, я з Іванківим доведу до кінця, і вам буде соромно за нього.
Опозиція. Ні, ні, викриває. Ну от скільки там ниточки не, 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 не віться, да?
От вона буде кінець.
Ну от побачите.
Я чекаю від вас відповіді, яку ви не дочекали.
Побачите, побачите.
Я все вас повідомив.
До побачення. Службову перевірку на цю пані. Як ви її з прізвищем?
Е, напишіть заяву ще у внутрішню безпеку тут.
Я не пишу. Я не пишу. Як ваше прізвище, скажіть?
Конопліцька Олена Михайлівна.
А посада ваша як звучить?
Старший інспектор особливих доручень Департаменту документального забезпечення.
Дякую. Дякую гарно. Все, до побачення.
До побачення.